За який термін у Варшаві можна отримати карту побиту? Сьогодні, до речі, отримав дві децизії позитивні, карти побиту на 3 роки, але дуже довго їх розглядали, близько 8 місяців. Подавались ми через особисту подачу у Варшаві, подавались 10 січня, і сьогодні, 5 серпня, я отримав децизії, так, по двох картах побиту, і пройшло 8 місяців. Так що це не знаю, чого це залежить, чому так довго розглядали. Вроді всі документи ми долучили, все окей, карти побиту на 3 роки, але розглядали 8 місяців. Не знаю, з чим це зв'язано. Так що будьте готові. Якщо ви навіть подаєте через особисту подачу у Варшаві, то вашу справу можуть довго розглядати, і це не залежить від вас чи від ваших документів, просто дуже довго розглядають. Переважно 6 місяців і децизія є. Якщо всі документи, все окей, долучено всі, повний пакет документів, то 6 місяців і карта побиту готова. Якщо ви водій-далекобійник, то взагалі за 4 місяці можна отримати. Це якщо ви подаєтесь через особисту подачу. До речі, якщо я подаю когось, то тільки особиста подача, ви зразу приїжджаєте в той день, подаєте відбитки пальців, здаєте, так, і получаєте печатку, паспорт в перший же день. Якщо ви будете подаватись почтою, відправляти, це стосується воєводства Мазовецького, відправляєте поштою або через biuro podawcze, то рік можна чекати, можна чекати рік і 2 місяці, дуже довго, коротше. Саме краще подаватись через особисту подачу. Якщо вас цікавить супровід в отриманні карти побиту, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.